Стала команда ДЮСШ номер 1 Хмельницький.
Я насамперед вітаю всіх вас з завершенням чергової нашої дитячої преміум-ліги. Хочу подякувати всім вам за те, що займаєтеся спортом, за те, що любите футбол, футзал і даруєте нам, дорослим, неймовірні емоції на спортивних майданчиках. Дякую всім нашим учасникам, 51 команда, це більше ніж 500 дітей взяли цього року участь в нашій преміум-лізі. Хочу щиро подякувати вашим тренерам за те, що вкладають в вас свої знання, свої емоції. Багато хто з них, я думаю, набув додаткового сивого волосся, багато хто за цей турнір, особливо під час фіналів, втратив голос. Ну, але вони живуть і працюють для вас, і їм за це велика подяка. Хочу щиро подякувати вашим батькам, переповнений балкон. Ми, власне, з всіма організаторами говоримо, що не пам'ятаємо, коли востаннє спорткомплекс ГУНП збирав таку кількість вболівальників. Дякую вам, батьки, за те, що прививаєте діткам любов до спорту, за те, що приводите їх на тренування, за те, що приводите їх на змагання, за те, що так само зриваєте горлянки і даєте оці неймовірні емоції. Я думаю, що це свято спорту, свято активності, свято здорового способу життя – це те, заради чого варто нам всім жити і заради чого нам всім варто працювати. Хочу щиро подякувати нашим спонсорам, партнерам, організаторам черговий височезного рівня турнір. Я впевнений, один з найкращих, а можливо і найкращий турнір в межах всієї нашої України, коли хороше суддівство, класні ігри, хороша організація, класні призи – це все для вас, діти, для того, аби ви росли спортсменами, росли активними і займалися спортом. Звичайно, що хочу привітати всіх чемпіонів, всіх переможців. Ви великі молодці, а тим, хто цього року не став першим, бажаю наступного року бути кращими і боротися за чемпіонство. А для того впродовж року багато працювати на тренуваннях до сьомого поту, до кріпатури, до болі в м'язах, працювати заради того, аби наступного року бути кращими і ставати чемпіонами Звичайно, що всім нам бажаю головної нашої перемоги, перемоги Україні в російсько-українській війні. Всіх вітаю, слава Україні!
Дякуємо Олександру Сергійовичу. Вітаємо ще раз команду Олімп ДЮСШ з міста Деражні. Дякуємо нашим командам, вас вітаємо. А ми переходимо до нагородження призерів у кожній віковій категорії.
Мене звати Журко Артемій Романович. Ми перемогли в віці Ю-15.
Яке місце?
В Кубку Поділля перше місце.
Скажи, будь ласка, чи були важкі ці ігри щодо твоїх попередніх ігор, чим вони відрізнялися?
Я думаю, що було важко, ми тренувалися дуже, вкладалися. Суперник теж був сильний дуже. Ми йому дякуємо за те, що він з нами грав, і за те, що нам дає ЗСУ можливість пограти на футбол, міні-футбол.
З яким відривом вдалося перемогти?
Ну, там були різні матчі, як коли. Ну, це от останній матч ми зіграли 3-1.
Дякую.
Гуліватий Руслан Сергійович, тренер дитячо-юнацької спортивної школи міста Деражня. Займаюсь з дітьми, взяв їх з першого класу, дуже такі згуртовані, молодці дітки. Виграли Кубок нескорених, вони раді і всі здорові. Саме головне, щоб були всі дітки здорові. І в загальному дякую організаторам. На чудовому, гарному рівні проведений турнір, чемпіонат. І дякую захисникам, що дають змогу нашим дітям спокійно грати в футбол. І всім здоров'я, миру, що все виходить дуже гарно.
Команда, які були взагалі настрої?
Ні, 4 місяці тривав чемпіонат, і кожен тиждень дітки чекали тільки змагань. Приходили на тренування, не пропускали. В загальному їм піддавало емоції цей чемпіонат. І вони тільки хотіли змагатись і ставали все краще і краще. Працювали. Дякую вам.
Власне, один з найкращих насправді чемпіонатів преміум ліги дитячої цього року. Тут хочеться подякувати управлінню молоді спорту і всій команді Асоціації футзалу Хмельницької області і всій великій команді спортивному клубу «Сокіл». Вчергове вдається таке справжнє дитяче спортивне дійство. 51 команда, це більше півтисячі дітей, 4 місяці чемпіонату, хороші ігри. Я думаю, що для дітей зараз це надзвичайно важливо, коли вони відволікаються від того, що сидять в укриттях, в підвалах, від повітряних тривог і проводять час на спортивному майданчику, займаються спортом, займаються фізичною культурою. Ну, подяка тренерам, подяка їхнім батькам, ну і всім їм за те, що займаються спортом. Дуже хороший турнір, класні ігри, хороші призи. Дасть Бог, наступного року буде змога проводити подібний чемпіонат ще з більшою кількістю команд.
Стала команда ДЮСШ номер 1 Хмельницький.